Ось і почався освітній процес. Зазвичай День знань відбувається в урочистій обстановці, з квітами і напутніми словами. Але, на жаль, цього року в традиційні святкові заходи внесла свої корективи війна. Сьогодні Україна ослабла, проте сильною її робимо ми, наші перемоги, наші надії та мрії. Немає у світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися та отримувати дорогоцінний досвід. Вітаємо вас з Днем знань, з Днем мудрості і старанності. Нехай у вашому житті буде можливість вчитися та розвиватися не лише в стінах нашого училища, а й протягом усього життя під мирним небом. Тож з вірою в перемогу ми розпочинаємо новий навчальний рік. Знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою. Допомагають відкривати нові істини, робити наукові відкриття і пізнавати таємниці природи. Нехай ніколи ваш розум не відмовляється від нових знань, а завжди прагне до самовдосконалення та праці. Кожен з вас – майбутнє України. Підніме Україну на віка. Ми, українці, гордість нашої країни, і наша нація доволі непроста. Ми вміємо любити батька й мати. Ми знаємо, що головне – сім'я. Одне для одного ми з вами браття, і Україна для нас усіх одна. Природу ми шануємо завзято, і гордість наша Зе Ес У – солдати. Про це згадати, думаю, нам варто. Про це щодня ми маємо пам'ятати. Ми впевнені, що кожен із вас патріот своєї держави. І від сьогодні поповняться лави нашими першокурсниками, які будуть старанно вчитись та шанувати свою державу. Сьогодні наш заклад освіти здійснює підготовку кваліфікованих робітників за трьома напрямками – будівельна галузь, аграрний сектор та сфера послуг. Наш педагогічний колектив живе яскравим, творчим життям та відчиняє двері назустріч молоді, юним, енергійним юнакам і дівчатам з їх сучасним неординарним поглядом на майбутнє, наполегливо готує робітничі кадри, а головне – виховує патріотів, відданих синів і доньок України.
Дякуємо всім, хто стояв у витоків навчального закладу, своєю працею, умінням, душею і серцем писав його історію. Це в Україні руками йдуть на зброю. Це в Україні і Дніпро, і Карпати. Це в Україні жінки стають до бою, бо українця неможливо подолати. Це в Україні мова солов'їна, і в нас сміливий, щирий тут народ. І кров у нас одна, на всіх єдина, бо кожен з пелюшок вже патріот. Це в Україні борщ та смачне сало, смачніше навіть за будь-який торт. І перемог у нас також немало, і навіть Євробачення, і спорт. Тож, Україно, люба, піднімайся, допоможемо ми, дочки та сини, знаємо, ти сильна, не здавайся, як колись від сивої давнини.